Ксюша
Випили глінтвейна, да.
приїхала до нас з Німеччини, це так далеко. Зараз стоїть з дипломами. І дуже цікаво, що вона дуже не довіряла на початку, бо я типу як блогер, да?
Такими, да.
Не довіряла блогерам.
Так, <chuckles> так, мені Богдан каже: так, я тобі нічого не обіщаю, ніякої таблетки чарівної. Але я така: так ти ж також блогер, як інші блогери. Але чому я саме вирішила піти на навчання? Тому що бачила протягом 2 років його ком'юніті, його студенти, той округ, з ким він спілкується, і це дуже-дуже вражало мене. Тому я вирішила також піти, та ось результат.
Ну, як тобі взагалі навчання?
<chuckles>
Що скажеш? Чи рекомендуєш 10, 9, 1? Яка оцінка?
Та 10 із 10, 11 із 10. Я як дизайнер з досвідом, я гадаю, я навчаюся дизайну ще з університету. Ось, у мене є академічна база. Щось мені було не в новинку, але дуже багато нового, навіть про якісь дизайн стилі, про якісь аспекти у UI UX дизайні, у користувацькому досвіду. Дуже багато цікавих матеріалів. Ось, спікери, да.
Тобто навіть дизайнерам з досвідом все одно рекомендуєш?
Так, 100%.
Обнімаю тебе.